Сьогодні четвер, 17 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Президент України Володимир Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та мобілізації в Україні ще на 90 діб, тобто до 15 листопада 2023 року. Воєнний стан в Україні ввели через повномасштабне вторгнення Російської Федерації у лютому 2022 року. І це вже восьме його продовження. Наразі в Україні діє особливий правовий режим: органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування надано особливі повноваження. Також в Україні продовжує діяти загальна мобілізація. 17 та 18 вересня на території міста Южноукраїнськ та Вознесенського району проводяться багатоступеневі командно-штабні навчання з цивільного захисту. Про це сьогодні повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Докладно про цілі та завдання дводенних навчань дивіться далі.
Відпрацювати практичні дії по евакуації людей із умовних зон, заражених радіацією, а також ліквідовувати наслідки пожеж і ракетних ударів. Так начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім охарактеризував дводенні командно-штабні навчання із цивільного захисту, які проводяться у місті Южноукраїнськ і на території Вознесенського району.
Ми перевіряємо готовність всіх, <clears throat> в тому числі інформаційних засобів інформації та повітряних тривог. Ця функція існує. Ми відпрацьовуємо ці навчання на території Вознесенського та Южноукраїнського району.
Упродовж навчань можливе обмеження руху транспортних засобів по дорогах регіонального та місцевого значення у межах Вознесенського району.
Ми проводили вже навчання щодо евакуації по Південноукраїнській АЕС. На зараз відпрацьовуємо вдруге, але це вже практичні повністю з відтворення можливих коридорів, евакуації, пунктів пропуску і таке інше. Це дуже масштабно. І дві доби зараз працює вся команда на відпрацювання Миколаївської області можливих загроз. В тому числі воно стосується і Запорізької, тому що цими шляхами будемо, якщо що, використовувати, виконувати евакуацію із Запорізької АЕС. Але ми відпрацьовуємо, щоб були практичні навички і всі знали, тому маємо готові бути до всього.
Всі заходи носять навчальний характер, наголосив очільник області. Також він прокоментував ситуацію в освітній сфері на рівні регіону. З 1 вересня навчання у Миколаївській області розпочнеться в змішаній формі, однак з акцентом на онлайн через безпекову ситуацію.
На зараз ті школи, які юридично і фізично готові до відкриття, це що стосується не найпростіших укриттів, а дійсно бомбосховищ та радіаційних укриттів, це 75 об'єктів з тисячі з чимось. При цьому ми планували і плануємо відкриття, але з огляду на безпекову ситуацію зараз йде обговорення.
Ми зараз рахуємо зони потенційно небезпечні, в яких дуже важко буде зреагувати на повітряну тривогу, чи вони дістають там реактивними снарядами. Тому, якщо і будуть відкриття, воно буде зоноване.
Такий формат, додав Віталій Кім, додатково обговорюється з керівництвом сусідніх областей – Херсонською і Дніпропетровською, а також з прикордонними регіонами, адже останнім часом російські окупанти частіше наносять удари по освітнім закладам в світлий час доби. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
НАТО чи територіальні поступки? Наші журналісти поцікавилися сьогодні, що думають миколаївці про можливу відмову України від боротьби за окуповані Російською Федерацією території в обмін на членство в Північно-Атлантичному альянсі. Про результати нашого імпровізованого вивчення громадської думки в наступному сюжеті.
Віднедавна до інформаційного простору фіксуються вкиди щодо можливості членства України в НАТО в обмін на відмову від деяких територій. Коли ця теза прозвучала від чиновника з апарату генерального секретаря Альянсу, вітчизняне МЗС назвало такі думки абсолютно неприйнятними. Ми вийшли на вулиці, щоб дізнатися, що думають з цього приводу миколаївці.
Я вважаю, що це вкрай неприйнятно. Якщо ми вже стоїмо, то маємо стояти на своєму. Вже дуже багато втрачено в плані людської сили, воїнів, наших людей, цивільних загинуло, тому поступатись ми не маємо.
Як я вважаю, це даже, ну, сенс даже не в тому, що вступити в НАТО, у нас буде якась привілегія там, або ще щось. Тобто нам зберегти людей, які жили дуже багато років на нашій землі. І, ну, тут питання вже в людях. Тобто, якщо, ну, відберуть землі, це вже будуть ті наші самі люди, але відношення буде зовсім інше.
Оті, хто таке запропонували, нехай спитають у тих українців, які зараз знаходяться в окупації. Я вважаю, що це неприйнятно для кожного, для нас, які у вільному місті, а особливо для тих, хто знаходиться зараз в окупації.
Ніяких поступків наших територій. Спочатку перемога, виход на кордони 91-го року, а потім вже ми подумаємо, надо нам НАТО чи ні.
Ні, не вважаю. Свого ми не можемо віддати нікому.
Ні в коєму разі. Тільки перемога, тільки наші границі 91-го року.
Ніколи. Ми повинні боротися до останнього, до кінця, а НАТО почекає хай. Ми поки свою територію не відновимо, ну, сказали такі умови, ну, то хай собі сидять на своїх умовах і все. А ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне. Хай на нашому повідку трошки пограються.
У них свої види на цей счет, а у нас свой. І ми свою землю все одно будемо боронити, і все одно Україна буде Україною.
Слава Україні!
Як бачимо, думки миколаївців були доволі одностайними. Містяни рішуче засуджують будь-які територіальні поступки. А що з цього приводу думаєте ви? Діліться своєю думкою у наших соціальних мережах. Сергій Лисюк, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Миколаївводоканал починає відключати від централізованої каналізації будинки містян, які приєдналися до неї самовільно. На підприємстві готуються тампонувати каналізаційну мережу. Робити це планують без додаткового попередження. Місяць тому було видано понад 200 приписів родинам, які самовільно під'єднали будинки до міської каналізації. Найбільше таких в Інгульському районі, але є і в інших районах міста. Порушники під особистий підпис отримали вимогу протягом 30 днів одержати технічні умови на підключення. Більшість проігнорували цей документ і тепер, вочевидь, матимуть проблеми. Наразі борги містян перед Миколаївводоканалом складають майже 240 мільйонів гривень. На 25 серпня Міністерство освіти та науки України запланувало щорічну конференцію освітян. До неї можна буде долучитися з будь-якого міста або країни. Для всіх охочих зроблять доступну відеотрансляцію. Планується обговорити новий навчальний рік, дошкілля, відновлення і відбудову, рестарт нової української школи, штучний інтелект в освіті, психоемоційне здоров'я вихователів та діджиталізацію. Словом, готується щось дуже пізнавальне, кажуть у Міністерстві освіти та науки. Миколаївщина багатонаціональна. Виставка з такою назвою відкрилася у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. В експозиції представили 40 світлин, на яких зображені представники 20 національних товариств нашого краю. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Миколаївщина багатонаціональна». Фотопроєкт присвячений представникам різних національностей, які проживають у нашому регіоні. Він стартував ще у 2019 році. Його ініціювала миколаївська фотографиня Ольга Волкова, а її ідею підтримала Рада національних товариств Миколаївщини.
Ольга індивідуально працювала з кожною громадою, а перед тим вивчала дуже ретельно взагалі традиції і певні там традиції, культуру цієї громади. Вони придумували, де буде проходити зйомка, як це буде проходити, яку традицію чи якусь певну рису, чи характер, як це можна показати.
В експозиції представили 40 робіт. На них зображені представники 20 національностей, для яких Миколаївщина стала рідною. Авторка фотовиставки Ольга Волкова ділиться. Кожна з цих світлин розповідає в першу чергу про любов до свого народу та його культури.
Ну, якісь національні особливості ми намагались показати, якийсь колорит, може бути, якийсь, десь це був Більше на блюдах, наприклад, на кухні національній, десь більше на костюмах, ну, по-різному було.
Побачити експозицію зібралось чимало миколаївців. Серед них Ілля. Хлопець розповідає, разом з дівчиною вирішив сьогодні відвідати краєзнавчий музей. Там йому і запропонували завітати на відкриття фотовиставки.
Ми дуже толерантні до всіх та спілкуємося з усіма однаково. Тому висвітлювати багатонаціональність Миколаївщини дуже важливо, щоб показати всім іншим, що ми дуже раді вітати всі національності в нашій країні.
Організатори зауважують, що хотіли продовжити реалізацію цього проєкту у майбутньому. Однак нині через збройну агресію Росії на Миколаївщині багато представників національних меншин перебувають в евакуації. А тому залишається лише наближати нашу перемогу та чекати на відродження мирного життя і повернення людей до своїх домівок. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у п'ятницю, 18 серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонце та спеку. Вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 35%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соціальних мережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.